Всім привіт! Ви на каналі Я Влада. Я Влада, і я запрошую вас в своє <laughs> секонд-хендне безуміє. Хто з вас абсолютно ні разу не просив, але я бачу, що мої відео про секонд аж одне <laughs> дуже добре заходить. І тому я вирішила показати свої останні покупки на секонді в цьому відео. Я чесно показую плюс-мінус рандомно за останні декілька місяців все, що я побачила, і я думаю, що тут може бути на декілька частин відео. Або я можу зняти наступне відео там всі свої сумки і тому подібне. Пишіть в коментарях, який формат вам би був цікавіший, чи це просто друга частина моїх покупок, можливо, влог з секонду, можливо, це якесь має бути вузьконаправлене відео, типу моє взуття з секонду і тому подібне. Спойлер, <laughs> більшість речей тут буде на вагу, я буду казати плюс-мінус їхню вартість приблизно, і буквально пару речей я купила на стоці, де речі вже оцінені. Тому ціни можуть бути дуже різні, приблизні, будуть якось коливатися, тому що я вже багато з цього не пам'ятаю. Або я купувала якусь кількість речей разом і заплатила за них якусь суму. Я так, коротше, буду вас орієнтувати. Отже, немає ніякої логіки, я просто ходила по хаті, назбирала речі з секонду, які я побачила, і їх просто склала на купу. І от як вони лежать, так я й буду їх показувати. Ой, бля. Перше, чим я захотіла з вами поділитись, це оцим килимком. Я буду прикріплювати всі фото і відео. Це буде найважчий момент, бо це все треба зняти. Коротше, купила цей килимок, думаю, в районі гривень 300 він мені вийшов. Він повністю бавовняний, натуральний, дуже класна в нього якість. Я його попрала в стиралці, потім висушила в сушці, він так гарно розкрився і ідеально став мені біля ліжка, тупо <laughs> так, ніби він був для цього місця зроблений. І кіт дуже любить на ньому сидіти, бить його, драть його, тому купила коврик слеш забавка для кота. Як я вже сказала, він коштував в районі 300 гривень. Це такий кардиган. Він, до речі, на дотик дуже приємний, але тут поліестер. Я його купила разом з цим килимком. Я купила цей килимок, дві пари взуття, які я далі покажу, цей кардиган, бодік, штани і ще щось. І заплатила за все десь 1000 гривень. Ну, я вважаю, що за більше, ніж 5 пар одиниць одягу, речей і тому подібне 1000 гривень, ну це Гроші. Кардиган виглядає ось так. Приємний до тіла, гарно переться, гарно сушиться. Десь вставлю відео в ньому, просто я вже уявляю, як мені це все зараз треба зняти на собі. Постараюсь по максимуму вам все познімати. Якщо щось не попало в кадр, то вибачайте. Наступне, о, це ж я купила разом з цим кардиганом ще отаку водолазку. Гарний леопардовий принт, як на мене, типу він не є дуже таким намальованим, штучним. Не можу сказати, що він виглядає прям як натуральний. Ну, коротше, гарна бавовняна водолазка, вовняна водолазка з гарним принтом, який, на мою думку, пасує. Наступне це від ASOS рожева сорочка. Сорочка коштувала гривень 20, бо я її знайшла взагалі в останній день, там типу 30 гривень за кілограм, тому сорочка, можливо, взагалі і менше коштувала. Велика рожева сорочка на короткий рукав, це, до речі, розмір М, ASOS Design. Гарний колір, гарний розмір, гарний матеріал. Дуже нею задоволена, на літо мені дуже подобається. Я зазвичай ношу її поверх, хоча зараз мені комбінація топ плюс сорочка зверху не подобається, виглядає, не знаю, надто просто. Тепер перейдемо до взуття. Не пам'ятаю, де я його купила. А ні, пам'ятаю, в центрі з Каріною ми були. Воно в котячій шерсті чомусь. Коротше, купила таке от шкіряне взуття. Воно таке страшне, але на нозі сидить так класно і дуже зручне. Я за нього заплатила в районі 200 гривень, я думаю, бо це був якийсь перший-другий день. І воно просто офігенське. Воно дуже зручне, комфортне на нозі. Я в нього ходила цілий день, мені було комфортно. За таку суму, я вважаю, взяти таку пару взуття, ще й плюс воно гарно по нозі сидить, аля як анатомічне. Просто блеск. Офігенська пара. Дуже мені подобається. Далі трохи рандомних штук. Бурий, досить, бить шкарпетку, я тебе молю. Лот номер якийсь там, спортивний комбінезон. Я не знаю, як вам показати його на тілі, бо я, якщо чесно, не дуже хочу його одягати на камеру, бо ну, мені некомфортно на камеру себе показувати в таких відкритих і спортивних речах. Я думаю, ви зрозуміли, як він виглядає. Я планую в ньому ходити на пілатес. Я ходжу на пілатес на реформерах. У мене якби є питання до того, як в ньому ходити в туалет, але то таке. І він теж коштував близько 50 гривень, це останній деньочок.
На вагу був куплений. Приємний до тіла, сів на мене по розміру гарно. Та й все, що ще треба від нього. Це мої <laughs> недавні покупки, буквально минулий тиждень. Одна з них це Nike. Я не знаю, це Air Force, Zoom Air пише. Коротше, я не знаю, чи це оригінал, чи ні, але на дотик, на вигляд все виглядає як шкіра. Не дуже класно і зручно сидять на нозі. Їх чекає <laughs> хімчистка. І вони коштували десь гривень 200, я думаю. Дуже класна модель. Я не любитель чорного взуття, але, як на мене, воно виглядає в цьому варіанті добре, плюс воно чорно-біле, не так ногу обтяжує. На секонді чомусь я дуже часто і дуже багато знаходжу спортивного одягу, і я не можу пройти мимо нього. Я не те, щоб так активно займалася спортом, але я часто тягаю спортивний одяг десь в своє звичайне життя, і тому в мене його багато. Плюс я знаю, наскільки дорого знайти класний спортивний одяг, наскільки дорого він може коштувати. І коли я в останній день на секонді бачу якісь речі, <laughs> які коштують копійки, я не, чесно, я не можу пройти мимо. Такі от барвисті лосіни. Вони класно сидять, гарно підтримують ногу, дупу, живіт. В них дуже комфортно. Принт такий <laughs> веселенький, як каже моя мама. Не знаю, виглядає гарно. І вони коштували, не знаю, теж в районі 50 гривень. Блін, ну реально, я думаю, той, хто купував колись спортивні речі, розуміє, наскільки <laughs> 50 гривень це, типу, мізер для такого одягу і такого плану речей. Лляна сорочка від Boss, Hugo Boss. Чесно, не гналась за брендом, гналась за тим, що вона лляна. Я буду відверта, я дуже часто шукаю на секонді льон, і в більшості весь льон, який я знаходжу, я забираю його з собою, буває перешиваю, а буває просто за ним полюю. І потім, коротше, весь мій гардероб лляний, це в більшості секонд. Ось така сорочка на короткий рукав. Тут ззаду на спині я побачила дирочку, я не знаю, чи вона була, чи вона в пралці з'явилася, бо таке буває. Просто класна сорочка на короткий рукав, коли на вулиці дуже спека, я її одягаю поверх, тоді не так жарко, до речі. Що я вивчила, живучи в полі Кіровоградському, це те, що в люту спеку треба зверху накидати щось таке лляне, і тоді не так сильно печет. Прям недавнішня покупка, тобто настільки недавнішня, що пару днів тому. І це був один із передостанніх днів. Я за, напевно, гривень 400 купила Плаття, светр, дощовик, тренч і таку, типу, сорочку, я вам її покажу. І один з цих лотів це був светр від Monki. Ну, come on, для мене, я знаю, Дарина, моя стилістка, вона не дуже любить бренд Monki, бо <laughs> їй якось пофарбувала тканина. Маю десь від Monki я 5, напевно, речей, які десь знайшла, і вони по якості просто бомбезні. Я не знаю, в кого там який досвід, але в мене найкращий. І цей светр, він просто по якості настільки крутий, тобто він був без бірки, на ньому майже немає ковтунців, але при тому він настільки круто і класно виглядає. І на цьому закінчились всі мої епітети. Ще спортивний одяг. Отже, зливаю вам офігенну точку з офігенним величезним вибором взуття, одягу, але оціненим. Це місто Львів, там, де раніше був метроклуб. Зелена 3 чи 5. Коротше, де раніше був метроклуб, зараз відкрився секонд Каламбур. Ну, зараз, вже давненько, років 3. І там дуже-дуже-дуже багато взуття. Офігеть, як багато. І дуже багато одягу. Але одягу настільки багато, що я його весь не встигаю і не маю сил передивитись. Я там дуже часто купую взуття. І цей раз купила собі шорти. Шорти Adidas, вони коштували, ще й там була знижка мінус 20, то це було 450 гривень, заплатила за шорти і за спідницю, яку покажу далі. Тобто, грубо кажучи, так само 200 з чимось гривень. Вони на мене чуть-чуть великуваті, але поки вони на мене впору, буду в них займатися якнайбільше, бо це аж 2XL, а я зазвичай беру LXL. Тобто вони на мене сидять, але я чую, що вони чуть-чуть бовтаються. Але, знову ж таки, за таку вартість, така якість просто пушка. Наступне, це, я вважаю, <laughs> одна з найвдаліших для мене покупок. Це термуха, фліска від North Face. Я не знаю, це оригінал чи ні, але якість дуже крута, і колір, і все дуже круте. І це, ну, не знаю, вона в мене асоціюється, знаєте, з такими цими пілатес-кофточками, типу, що воно по фігурі. В принципі, така і є з виточками, що сідає прям по фігурці і все підкреслює. Але тут, звісно ж, ці рукавчики без пальчиків, але вже як є. Я її купила, ну, щоб не спиздіть, реально гривень до 50. Вона просто висіла, мене чекала, я зайшла, просто взяла її в руки і з тих пір не можу з нею розстатися. Якщо на вулиці десь якась трошки прохладна погода, зразу одягаю її. Які офігенні лофери. Ці лофери я купила разом з килимом, <laughs> там, де я казала, що за 1000 гривень купила купу всього. Тобто ці лофери, думаю, коштували до 300 гривень, 200-300.
І вони, гляньте, які класні. Вони зручні. Для мене таке взуття майже ніколи не зручне, але це, на диво, реально зручне. Я в них можу ходити довго, багато. В якийсь момент вони, звісно, починають тиснути, але в цей момент настає супер не скоро. Я в дикому афігі, того, що вони виглядають тупо як новенькі, на них немає жодного якогось нюансу, і вони зручні. І я, як завжди, їх брала дуже нехотя, і зараз не хочу з них вилазити, бо вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. Іноді сама собі завідую, що я знайшла це і купила за такі гроші. Ще один спортивний комбінезон. Це я купила вчора, до речі, буквально. Я купила вчора, і я заплатила за нього десь, думаю, біля 150 гривень, але за весь комплект, що я купила, я заплатила 800, бо я купила об'ємні відрізки тканин такі ляні. Не знаю, у нас на секондах дуже часто є отакі, типу, ляні або супер цупкі бавовняні відрізки тканин прям з цими, з бірками. І я періодично їх беру, перше, для зйомок, по-друге, хочу з них зробити оці серветки для сервіровки, на яких, знаєте, намальовані ці тарілки. Постараюсь прикріпити фото. І от до цих тканин я купила отакий от комбінезон. Він дуже добре сів на мене. Він дуже класний до тіла, дуже зручний. Фото в ньому показувати не буду, бо, як завжди, мені некомфортно, але я думаю, ви зрозуміли. От якось так вийшло, що буквально ці місяці мені під руки попались такі комбінезони спортивні, і я їх взяла. Я думаю, може, вони завжди були, я їх не помічала, чи не знаю. Десь за скільки я заплатила? Я пікнула карточкою. 300 гривень, походу. Коротше, десь за 100-150 гривень я купила отакі шорти. Я не знаю, вони мені дуже сподобались своїм таким дивним кроєм. В моєї подружки Оленки є схожі штани, які, мені здається, я її теж на секонді знайшла. І просто класні, спортивні такі шорти, супер розслаблені. Думаю, <laughs> що й до моєї сорочки лляної будуть взагалі чудово. Тому хочу похвастатися прям новесенькою покупкою. Там, до речі, ще була там така шуба леопардова, але я її не взяла, бо всередині був такий підклад поганий, і він сипався. І я думаю, або вона мала коштувати копійки, щоб було не шкода той підклад поміняти, або не брати. Я вирішила не брати. Думаю, може, за пару днів туди заїду, як будуть менші ціни, і якщо вже будуть менші ціни, і вона ще буде мене чекати, то візьму. О, Кофточка а-ля пілатес, спортивна по фігурі. Чесно, не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але я думаю, до 100 гривень, тому що такі речі, які вже в мене є в гардеробі, я стараюсь не брати, хіба якщо вони реально дуже дешеві, <laughs> гарні по якості і прям, знаєте, просяться, кажуть: "Владочка, ну візьми нас, ну глянь, за таку суму, така якісна флісочка, яка гарно на тобі сидить". Я така: "Ну ладно". Мої любимі <laughs> тепер ванси, бо вони блистять, надіюсь, вам видно. Коротше, я називаю їх ванси-вбивці Белло. Я думаю, хто поняв, той поняв. Я їх купила разом з карамельними Оксфордами. Не Оксфордами. Ви поняли. З килимком, з водолазкою. Типу, вони входили в ту 1000 гривень. І це тупо розрив башки. Типу, я постирала шнурки, я їх так просто теж простірнула, бо вони не були брудні, вони виглядали взагалі новенькими. І я оце в них літаю. Для мене ванси не найзручніші в світі, але дуже красиві, і в них я ходить можу і люблю. І ці це для мене просто, ну це розйоб. Ну, я не вірю, що вони реальні. Також в цих покупках останніх, що я казала, на 400 гривень купила пальто, светер, дощовик. Війшов цей дощовик. Не знаю, він мені настільки мілашний. Я його як одягаю, ну, ще не було для нього дуже погоди, я чисто в ньому до машини виходила. Я його як одягаю, я просто, ну, не можу. Він мені настільки мілашний. Я в ньому себе відчуваю як найкращий круасанчик на районі. Бо в нього така довжина якраз нижче попи, і він отакий розлітайка, і я, коротше, з нього дико, дико, дико кайфую. Дивіться, хто йде. Кота ми теж взяли на котячому секонді. В притулку. Він у нас евакуйований, хто не знає, це Бурий. Бурий, покажись. Кажи, ой, кажи, всім привіт! Я ненавижу зніматися на відео, але мамка мене заставляє. У-у-у. Так, кота ми взяли з притулку, котячий секонд-хенд, і кіт обійшовся нам безкоштовно в ціну лоточка, мисочки, корминки, туалета. Тому всім раджу, якщо ви задумались над тим, щоб іти в котячу зару і купляти нового кота, або піти на секонд і взяти безплатного, я би вам радила брати безплатного, бо він нічим не хуже, може даже лучше. Бурий, посунься. А ти ще б'єшся. Продовжуємо <laughs> мою легендарну для мене покупку на 400 гривень.
Оцим от пальто, сорочка, що би це не було, від Папая. До речі, може хтось знає, наскільки я розумію, Папая — це український бренд, але я його постійно бачу в секондах. І от мені інтересно, як вони туди попадають, бо я думала, що туди потрапляють тільки європейські речі, типу там Primark, H&M і тому подібне. Яким чином туди попадає Папая, я не знаю. Коротше, отака от куртка, плащ, светер, пальто, що би це не було. Тобто вона коштувала мені менше, ніж 100 гривень, і це ахуєнніша покупка. За свою якість, та ви що, я би за неї більше заплатила. О, і це остання, а ні, не остання з цього. Коротше, очередна покупка з мого походу на 400 гривень. Я чесно, часто секонди так і запам'ятовую. Я така, тут я купила на 400 гривень купу всього, а тут та-та-та, та-та-та. Коротше, це тренч, він вельветовий, він такий, типу, градієнтний, тут переходи світліше в темніше. В нього була етикетка, тобто він абсолютно новесенький. Він коштував, виходить, теж гривень 100. Я його попрала, висушила, і я думаю, що я його покладу на альтернативу чорному тренчу. Бо в мене є чорний, він сидить на мені класно, але я зрозуміла, що не люблю чорні речі. Коротше, я приношу цю кучу речей їй на ваги і кажу, важте. Вона важить і каже, 400 гривень. Я така, ніхуя собі, підходить. І вона каже, вам пакет чи може підете в зал з сумками і візьмете собі сумку? Знаєте, ці такі сумки, типу, як з Європи передають передачки. Я кажу, піду гляну. І я заходжу в сумки і бачу її тут. Це ж Міу-Міу. Ну, це не Міу-Міу, але я маю на увазі, що це тупо настроєння сумки Міу-Міу тієї їхньої в'язаної. І я просто в шоках, як її не помітила, беру, отак біжу з нею на ту касу. І вона каже, так візьміть велику сумку. І я кажу, ні, я вже взяла цю, пакуйте в цю, пакуйте в пакет, я вже собі донесу. І, коротше, отаку ще сумку я прям на виході вихватила, і можна сказати, що мене та жінка <laughs> направила, продавець. Я вже ту сумку теж попрала, вже з нею хожу кожен божий день, не можу її натішитися. Люблю на секонді дивитися халати. Там завжди, блін, такі класні халати. В мене є ляний секонда, у мене є такий вафельний, <laughs> у мене є отакий бавовняний, шерстяний. Ну, коротше, там реально в плані халатів можна знайти такі речі класні. Цей був з біркою, тобто він теж був новесенький. І це, на ньому, знаєте, яка була бірка? Ікея. Я не думала, що Ікея випускають якийсь домашній одяг. Коротше, в нього офігенська цупка тканина, дуже гарний принт, цікавий.
І він взагалі виконаний дуже круто. І це один із моїх любимих халатів. Я в ньому постійно ходжу по дому, отак, знаєте, як вчителька зарубіжної, кутаюсь своєю чашкою, дивлюсь у вікно, хто куди там іде, поки я чилю дома собі. <laughs> Коротше, і цей халат коштував, думаю, до 200 гривень. Ну, я вважаю, що це розйоб. Ну, це повний розйоб. Ну, як на мене, де ви знайдете такий халат за такі гроші? Льон приїхав. Льон. Рубрика льон. Комбінезон. Комбінезон. Владу паяє. В ньому є кишені, що немало важливо. Він насправді виглядає як суконка ще на мені, бо в нього дуже широкі штанини. І за рахунок цього, коли ноги разом тримаєш, то він ніби як спідниця виглядає, як плаття. І в нього така міді довжина. Коротше, супер такий для мене літній легкий варіант, в якому хочеться ходити в спеку. Супер, ну, коротше, все в ньому ідеально, і ціна десь приблизно гривень 30-50 він був, бо я так само його <laughs> якимось чином зловила в останній день. О, все, ми вже на фіналочці. Такс, опять спортивне, опять лосіни. Це лосіни, на них пише Oceans Apart. Я погуглила, що це якийсь типа матьорий бренд. І враховуючи, що я їх теж купила, я думаю, навіть гривень до 50, бо по моїх спогадах я зайшла в останній день в секонд і захотілося взяти хоча б щось, щоб себе не розстраювати. І я взяла ці лосіни. Дивіться, який в них класний зад зроблений. Коротше, офігенні. Вони, правда, дуже такі теплі. Тобто це такий варіант, коли на вулиці погана погода, і я йду в свій парк гулять до своїх качок. І це просто дуже-дуже-дуже крута вещь. Шорти Adidas, пам'ятаєте, показувала якийсь час назад? От, разом з ними я купила Макфлурі карамель. Коротше, разом з ними я купила оцю рожеву спідницю. І вона коштувала, ну, типу, за ці шорти і за цю спідницю я заплатила 450, напевно, гривень, 480. Рожева максі спідниця, мені прям по щиколотки, а то і нижче. Гарний, тонкий, але при тому щільний джинс, тобто вона не просичує, дуже гарно сидить. Вона класна на таку погоду, бо в ній якось не парко, бо є такі спідниці плотні, в яких літом, ну, ти прям погибаєш. Коротше, офігенська спідниця, але не по значенню, але в цьому відео це мої джинсові шорти.
Я їх купила з Каріною, і вони, я думаю, вийшли так само до 100 гривень. Класні, щільні джинсові шорти. Вони великі на мене за рахунок цього, вони так спадають на стегна. І вони такі дуже бегі, такі, які, знаєте, розслаблені. От. І вони дуже гарно мені виглядають світшотами. Не знаю чому, моя улюблена комбінація літом — це там відкриті ноги, закриті руки, відкриті руки, закриті ноги. От мені дуже це подобається. І найбільше я люблю це все-таки шорти з якимось світшотом, з якоюсь кофтою, з закритими руками. Коротше, офігенно. Поки що це все. Я думаю, що це буде реально тільки одна частина, що можна назбирати на другу, що можна зняти, може зробити у Львові якісь аля огляди на секонди. І штани на мені теж, <laughs> до речі, з секонду в районі 100 гривень. Не знаю, секонд-хенди дуже сильно мені зруйнували цінність речей. Я коли заходжу в Зару, і я бачу якісь речі, які я можу купити на секонді, мені дуже крається серце, бо я їх можу купити в 100 разів дешевше. Ну, до прикладу, джинси я можу їх купити за 100 гривень, а там за 1000 плюс і вище. Я розумію цінність речей, коли вони купуються нові, до прикладу, якась база, <laughs> любиме слово моєї Дарини, типу якісь футболки, лонгсліви і тому подібне, але, ну, умовно, де би я за таку вартість знайшла велюровий тренч? Мені здається, якби я хотіла, я би його не знайшла. Я зараз готова купити ляні бермуди від стегна, їх ніде немає, я не можу їх знайти, я готова заплатити за них гроші, які скажете. Якщо ви продаєте, напишіть мені. Але їх немає. Шарите, в чому прикол? І тому я відпустила оцей весь якийсь <laughs> накрут секондами, з новими речами, просто купую те, що мені попадається, і відмовилась для себе від нових речей, наскільки це можливо, тому що, ну, для мене секонд – це реально полювання, і для мене секонд – це не про економію, а про якийсь, типу, дуже класну альтернативу. На тому відео обірвалося. Я думаю, суть ви зрозуміли, що це для мене значить. І я хочу дописати закінчення цього відео, тому що я дуже хочу повернутися більш активно назад на YouTube, показувати більше свого життя. І я хочу подякувати всім, хто чекав мене, хто дочекався, хто дивиться мої відео, хто їх розділяє. І ви знаєте, в першу чергу ми дякуємо ЗСУ, героям, героїням, всім, хто дотичний до цього надзвичайно великого подвигу. І тому вдячність їм ми висловлюємо в зборі, який я підкріплюю під кожним відео. А якщо ви хочете підтримати мене, мене ви підтримуєте лайком, коментарем, бажано там скільки, 7 слів написаних, І якщо ви знаєте, що моє відео комусь сподобається, то поділіться ним своїми знайомими, кому це буде цікаво. Ось така підтримка для мене, але найголовнішу матеріальну підтримку ми залишаємо по закріпленому посиланню під цим відео і не забуваємо, завдяки кому ми з вами тут зустрічаємось. Всім цьом, па-па!